26 червня о 12 годині 38 хвилин на пункт зв'язку 7-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу у місті Шостка по вулиці Маяковського, 14. По прибуттю рятувальників було встановлено, що відбувається горіння в одній з квартир дев'ятиповерхового житлового будинку на другому поверсі.
Горів балкон житлової квартири. Полум'я швидко розгоралось через те, що балкон був зроблений з горючих легкозаймистих матеріалів.
Була загроза розповсюдження вогню на інші балкони, які знаходилися біля даного безпосередньо джерела вогню. На місце події було направлено дві пожежні автоцистерни 7-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Шостка, а також пожежну автодрабину. Всього для ліквідації даної пожежі було залучено 10 чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Для ліквідації пожежі рятувальникам знадобилася 1 тонна води. Ліквідували займання о 13:08. Інспекторам вдалося з'ясувати, як виникла пожежа.
Як стверджує мешканка, яка там знаходилася в момент виникнення пожежі, вона вийшла на балкон після того, як прийшла з дітьми з тренування. Скоріш за все, там курила сигарети, залишила бичок недогашений і безпосередньо з даного бичка перейшло на легкозаймисті матеріали, що в свою чергу і призвело до виникнення пожежі. В свою чергу вона зробила правильно, що моментально евакуювала дітей, які знаходилися в даній квартирі, на свіже повітря, та викликала рятувальників за номером 101.
Те, що жінка миттєво зреагувала, дозволило приборкати вогонь за 15 хвилин.
Завдяки тому, що швидко було повідомлено до служби порятунку, вогонь не встиг набрати великих масштабів та перекинутися на інші балкони, тому вдалося запобігти виникненню масштабної пожежі в даному житловому будинку.
Рятувальники вкотре закликають громадян не нехтувати елементарними правилами пожежної безпеки в побуті.
Якщо вже палите на балконі, то робити це дуже-дуже обережно, а краще за все взагалі виходити на свіже повітря і робити це там, щоб взагалі мінімізувати даний ризик виникнення надзвичайної ситуації в житлових таких от будинках.